Любі друзі, вітаю вас! Канал Dmytro News знов в інтернетах, знов в ефірах. І ми зустрічаємось зараз з вами не віртуально, а прямо, тому що в кадрі є Ігор Лапін. Привіт, Ігор.
Здоров.
А ми знаходимося на тлі чорної стіни, яка символізує жахливий путінський блекаут.
А я думаю, що тут ззаді чорне таке.
<laughs> Да. Слухай, я саме про це і хотів поговорити, і при тому почати з того, що сьогодні там була така лякалка, злітали там літаки з кінжалами, і відверто починається вже риторика росіян, обмін, типу, ви нам аміак, а ми вас не будемо обстрілювати. Як ти відносишся до подібної постановки питання, по-перше, а по-друге, ну, хоч теоретично, якщо там повестись на такі умови, щось зміниться чи ні? Як ти вважаєш?
Ну, дивися, давай все-таки будемо говорити відверто. А чим відрізняється прокачка нафти в Угорщину через Україну від прокачки аміака?
Та насправді, ну так, да.
Російської нафти, ще раз наголошую, не якоїсь там, не Саудівської Аравії. Тому, в принципі, світ, на жаль, досить часто густо є цинічний. Цинічний, тому що бабло, як то кажуть, іноді побіждає зло.
Угу.
От.
Ну, ми бачимо.
Ну, на жаль, ми це бачимо. Другий момент. Оце лякалка, не лякалка. Це лякалка, вона не просто лякалка, будь-яка лякалка, підйом. Це все воно вибільшує цивільне населення, бо це все створює певні незручності.
Угу.
Є ще інші моменти, той же самий там блекаут, обстріл інфраструктури і так далі. Це все те, що, на думку Росії, має спонукати українських громадян змиритися з тим, що буде якийсь переговорний процес.
Угу.
Я думаю, що помиляються тут всі, і росіяни, і наші західні партнери. Тому що наші західні партнери, якби мали би розуміння того, що військовий на передовій через те, що обстріляли дома хату, не піде здаватися, не припинить воювати, а навпаки буде це робити ще більше.
<laughs> Навпаки. Угу. Угу.
Тобто логіка одна: якщо бомблять мою хату, то я буду мстити. Якщо загинули мої рідні, близькі вдома, то мені вже не, значить, в мене вже дома нема, значить мені треба тільки вперед. А тільки вперед, то десь там, десь туди, там, де русня.
Так.
Так?
Угу.
Тобто це один момент. Другий момент. Ну дивися, хтось би міг би повірити десь так приблизно в лютому місяці, що в нас будуть хаймерси. Ніхто би не повірив би. Ну, так само на сьогоднішній день західний світ має зрозуміти, що не треба ще тягнути до більших розрушень, І тягнути з поставкою нам зброї, яка може знищувати саме пускові установки, а не просто збивати ракети.
Ну да. Угу.
Бо збиття ракет в Русні будуть виготовляти ракети, і західні партнери будуть виготовляти системи ППО свої ракети, які нам будуть постачати.
І це може тривати безкінечно.
І це буде тривати що?
Так.
Вічно? В цей час буде рушитися, грубо кажучи, нормальне життя в 40-мільйонної країни в центрі Європи.
Угу.
Тому або ми, ну знаєш, як я казав, от не може бути жінка трішки вагітна. Ну не буває так.
Так.
Не буває злодій трішки злодієм. Він або злодій, або не злодій, або він вкрав, або не вкрав. А вже питання в тому, <laughs> скільки він вкрав, вагон чи торбу, це вже питання інше, але він все рівно не перестає бути злодієм. Тобто для нього в цій ситуації статус один і той самий.
Угу.
Аналогічна ситуація із війною проти росіян. Росіяни напали на Україну. Немає зараз трішки напали.
Угу.
Тобто вони трішки нападники, вони трішки карателі, та, вони трішки фашисти, рашисти.
Ну, це такий сенс гібридності ситуації, яку росіяни намагаються нав'язати.
Не, так, але справа в тому, що вони це успішно нав'язують.
Угу. Ну, гібридність.
Тому що західний світ, навіть оці останні тенденції з цими системами Петріот, які поляки зрозуміли, що краще, щоб вони стояли би все-таки на території Західної України. От. А німці кажуть, ні-ні-ні, ну то знаєш як, да, та, ну то воно, бач, у нас той Петріот був лишній, але не настільки лишній вже там.
Задню починають давати.
А от він мав для НАТО, то для НАТО, а от для України, так не для України, для НАТО, хай бережуть дальні підступи натовських кордонів. Тобто, розумієш, оцей от цинізм, який зараз відбувається, я не хочу, звичайно, я дякую нашим партнерам, бо якби не вони, ну, то, звісно, нам би було би досить важко.
Угу.
Але я не пам'ятаю, в кого в телеграм-каналі нещодавно було, таких, що заслуговують на довіру, я маю на увазі, було опубліковано, а скільки ж для України потратили західні партнери, ну, якщо взяти, перевести в гроші.
Угу.
Ну, найбільше, наприклад, Америка, там 50, там, 60, там, чи скільки мільярдів доларів Америка потратила на допомогу для України.
Так.
Якщо цю суму коштів розділити на кількість людей, які проживають в Америці, то вийде в кінцевому варіанті, що кожний американець потратив на допомогу Україні у війні 20 пончиків.
Угу.
Тобто, я серйозно кажу, тобто, ну, не п'янки раді, а здоров'я для... По-моєму, Володимира Горковенка це було в телеграм-каналі.
Угу.
Я от пошукаю, гляну, можливо, я тобі скину.
Я в коментарях, друзі, в першому коментарі закину вам посиланнячко, да, на оригінал, скажімо так.
Так, ми закинемо та посилання. Тобто, розумієш, так само там, а скільки потратили там німці, там, скільки це хот-догів, наприклад, розумієш?
20 пунктів.
І от такі от, <laughs> якщо взяти, перевести це в гроші і перевести в кількість населення, яке ми сьогодні боронимо своїми тілами, солдатськими нашими тілами. Подивись, що робиться під Бахмутом.
Та інколи і цивільно.
І цивільні так само. Я до чого просто веду, що не треба бути трішки, треба робити все. На дію Путіна має бути контрдія.
Угу.
Стурбованість, часи стурбованості вже пройшли.
Чи у нас таке враження, що нас підводять під те, що треба сідати за стіл переговорів в межах тієї лінії розмежування, яка зараз відбувається, навіть не в межах кордонів.
Так в мене також таке враження. А, типу ми віддаємо 15% території, які зараз.
Ну, типа, ми, наверное, і прощаємо їм всі їхні гріхи, а потім думаємо, як ми довго будемо восстанавливати Україну, і потім будемо думати, що Росія все-таки на нас через років 10 чи через років 5 знову не нападе. Ну, тобто,
Я думаю, що навіть швидше це відбудеться, якщо дати їм передишку.
я своїм хлопцям на війні завжди казав, і вони це дуже прекрасно знають, рай для мучеників, а не для придурків. Я хочу в рай.
Пам'ятаю цей твій вислів, так.
Я не хочу, що буду. Тобто, та я це завжди кажу, я це казав з 14-го року, тому так от, тобто я завжди казав, що мені геройський погибший кулеметник на правому фланзі не дуже треба.
Це ти до війни ще казав. Ну. Да.
Мені треба кулеметник, який тримає правий фланг.
Так.
Так от в цій ситуації допомога західного світу, звичайно, я їм дуже-дуже дякую за тих 20 пончиків, які вони пожертвували нам на війну. Кожен там американець чи там кожен німець. Я зараз не займаюся критикою наших західних партнерів, але я хочу до них також достукатися. Можливо, хтось подивиться цю програму і перекладе на англійську мову.
Так дивляться.
І на англійську мову, може, хтось перекладе.
Так.
<coughs> Ну, можливо. От, тобто я хочу достукатися. Нам треба все вже і багато. Інакше це буде дуже довго, і ще за рік ви потратите ще 20 пончиків. То, можливо, ви їх сьогодні зараз віддайте. То не прийдеться цілий рік це робити, розумієш?
І скільки років ще робити, тому що
І скільки років ще це прийдеться робити? А то знаєш, нас тут деякі вважають, в Росії залишилося там 1500 ракет, а в Росії залишилося там 1000 ракет. А я вам скажу, а тут ще одні порахували, що якщо порахувати ракети Х-55, ті, які вони зараз використовують, і все остальне, що в них є, то в них крилатих ракет більше 2000, а отих С-300, які працюють 6 з чим-то тисяч.
6800. 6700, я робив графіку.
А ми не запаримося ото все виловлювати, відбивати в небі. Тобто, розумієш, от, і зараз такі, знаєш, закидують там, от, ну от, як же то українцям Петріот, воно ж дуже складне. Та воно не складніше за Хаймерс. Тим більше, ну наші хлопці, якщо знають, що від цього залежить життя їхніх близьких, то вони будуть сидіти днем і вночі вчитися і будуть...
Мотивація на навчання шалена. Ти ж...
Слухай, ну Енлав вивчали по Ютубу. Ну хто мені його показував?
Да.
Дали, о, Енлав, о, класна штука, давай подивимося, як працює. <laughs> Відкрили по Ютубу, навчилися. Все, ага, те відкидається туди, те переводиться, флажок, там двадцятка чи сотка, а в залежності від того, відстань більше, менше, чи є там якісь там перешкоди металеві.
Відстань там, ну так, я бачив цей ролик.
Тому ще раз наголошую, я зараз, звичайно, не хочу панікувати, але в мене складається таке враження, що нас цинічно починають з усіх сторін готувати до перемовин. І, до речі, хочу звернути увагу твоїх глядачів. А я знаю, що в тебе глядачі, вони такі помірковані, не з криками ай-яй-яй, але подивіться, до 24 лютого дії влади. Не треба панікувати, не треба панікувати, ніякої паніки нічого не буде. Не треба панікувати, ніякої війни не буде. Тут
Це все руйнують нам економіку.
Тут, прости господі, Арестович каже, якщо буде війна, я зразу піду на війну.
А ти його там бачив?
Ну, я не бачив, ну, може він там в тил пішов, 34-й вихід, я ж не знаю. Вот. Суть не в тому. А тепер дивися зараз. Скоро буде все, повна жопа, коротше, все, скоро блекаут, скоро каналізація стане, ми всі замерзнемо.
До речі, Арахамія займається цим.
Виходить, Арахамі, там них там, да, Арахамія розказує нам, всі провладні медіа починають нам розказувати.
<laughs>
Тобто, то тоді вони, коли була загроза, вибачте слові, вмерти від обстрілів, від тортур і так далі, то вони не хотіли панікувати.
Угу.
А зараз загроза виключення світла, і вони тут що, виходить?
І вона, да.
Тобто це вже треба попереджати людей, да? Тобто, розумієш, тобто, цінності. Тобто, якщо вас вб'ють, то вас попереджати не треба, бо це буде паніка.
Угу. І пріоритети, дивись.
А якщо вам виключать світло, то треба нагнати того кіпішу, щоб ви що? Щоб ви погодилися на те, що влада піде на переговорний процес.
Угу.
Тобто, оцей кіпіш, я розумію, що буде, слухайте, ну буде фігово.
До речі, це ж так і є.
Я ж не кажу, що буде легко, що такого не буде, що вони нас залишать в покої і не будуть нас обстрілювати. Буде фігово і ще хуже, але ще раз наголошую, ну хуже, чим Буча, чим Ірпінь, чим оті от часи окупації, оці тортури, ну цього точно не буде. Буде хуже в контексті комфорту, але не в контексті життя.
Угу.
Розумієш? От є життя, є комфорт.
Так пріоритет!
А вони хочуть зараз загрозами позбавлення нас комфорту добитися,
Ну так. Щоб ми погодились на позбавлення життя.
ну, фактично десь так.
О, ну потім же ж.
Ну, коротше, фігня виходить.
На.
Коротше, злий я сьогодні, якщо чесно кажучи.
Так, а ще зараз буде ефір через 10 хвилин у Світлани Орловської на телеканалі Прямий. Дивіться обов'язково. Ігор завжди знаходить слова, щоб все це пояснити.
Щоб не заматюкатися в ефірі.
Да.
Я це саме скажу, тільки без матюків.
А я, до речі, поки слухав тебе, знайшов відповідь на твоє питання на початках. Там було, чим відрізняється прокачка нафти від прокачки аміака. Умовами складання договору. В який момент, <laughs> до чи після, відкрито чи і прозоро, чи якось там умовами складання договору.
Я тобі скажу, ще чим відрізняється. Ще вона буде відрізнятися від вартості нафти, яку поставлять максимальну ціну для російської нафти.
Також.
Знову ж таки, ціну достатню для рентабельності – це $20.
Угу.
Світова ціна сьогодні там на російську нафту, ну, наприклад, там $70.
Угу.
І я дивився, там деякі кажуть, так треба поставити 70. Я вам скажу, якщо відбудеться два антиковідних мітинга в Китаї, то нафта буде стоїти нижче 50. А ви хочете поставити сьогодні 70?
Ігор, у нас вичерпується Час для того, щоб тобі приготуватися якісно до ефіру.
Окей.
Друзі, а ми згадали про 20 пончиків. До речі, пончики в Америці називаються донати. Зрозумієте, як для блогерів це важливо знати це слово.
Ух ти!
Так, це ж круглі пончики, вони так і називають.
Я не знав.
З вами був Ігор Лапін, ви були на каналі Dmytro News. Обов'язково підписуйтесь і донати, донати, не забувайте про це. До побачення, до нових цікавих зустрічей.
Слава Україні!
Пока. Героям вовіки слава. Пока-пока, друзі. Дякую.